Саме на кінець листопада, на початку грудня, українська армія досягнула найбільшої своєї чисельності. Її чисельність складала близько чотирьохсот тисяч вояків особового складу. Але в основному це були вояки партизанського штибу. Регулярних частин залишалось декілька дивізій. Ці дивізії не змогли стримати наступу більшовиків, і вони у середині грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року взяли Київ. Українська армія, перебуваючи в постійних боях з більшовиками, весь час відступала на, на захід. І вже наприкінці березня, початку квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року перебувала на Волині у чисельності всього тридцять п'ять тисяч чоловік. Ось такий був реально кадровий склад. Більшовики, спихнувши українську армію на Волинь, на деякий час заспокоїлись і вважали про те, що поляки мають далі розбити українську армію. Тим більше чисельність її була всього, нагадаю, тридцять п'ять тисяч. Українці, отримавши передишку, зробили реорганізацію цієї армії. Всього українських частин було близько одинадцяти дивізій. Але ці дивізії були різного чисельницького складу. Буквально від тисячі людей до півтора тисячі. Так, самою найсильнішою групою була група січових стрільців. До речі, всього було створено п'ять таких груп. Так от, група січових стрільців нараховувала три дивізії, дві дивізії основного складу це були січові стрільці, і нараховувала чотири тисячі п'ятсот вояків особового складу. Мала на своєму озброєнні більше двохсот кулеметів і більше п'ятдесяти гармат. До речі, групою січових стрільців командував Євген Коновалець, а Андрій Мельник був його помічником. Наступна група – це була група запорожців, налічувала близько чотирьох тисяч особового складу, але всього при двадцяти кулеметах і шести-восьми гарматах. Командував цією групою генерал Сальський. Наступна група, третя, це була Волинська група, нею командував генерал Петрів. Мала на озброєнні близько п'ятдесяти кулеметів, особовий склад чуть більше чотирьох тисяч. Четверта група – це була окрема дивізія полковника Удовиченка. До речі, саме ця дивізія прославилась в подальших боях як з большевиками, так і з білими своєю стійкістю. Правда, вона спочатку нараховувала всього десь півтори тисячі вояків. І п'ята група – це загін отамана Тютюнника. Кістяком була одна дивізія, але до цієї групи весь час то приєднувалися, то від'єднувалися повстанські загони. І чисельність весь час коригувалася від трьох до п'яти тисяч осіб.
Армія Української Народної Республіки. П'ять груп. На Волині до української армії прибув представник від Галицької армії, яка, перебуваючи в безупинних боях з поляками впродовж трьох-чотирьох місяців, також зазнала великої поразки в особовому складі і мала великий брак матеріального стану. І питання стояло в тому, щоб дати можливість українській Галицькій армії переправитись на правобережжя. Було вирішено, що плацдарм буде зроблено в районі Кам'янця-Подільського. Більшовики про це не знали, не знали і поляки. Відтак, уже на середині літа, шістнадцятого липня, змучена в боях, але добре загартована і дисциплінована українська Галицька армія у складі трьох корпусів перейшла річку Збруч, і обидві українські армії були розквартировані в Кам'янці-Подільському і його місцевості. Українська Галицька армія на той час нараховувала близько трьох корпусів. Командував ними генерал Кравс, це колишній генерал австрійської армії. Мати його була українка, а батько австрієць. І коли впала Австрійська імперія, він погодився перейти на службу до української армії. Це був надзвичайно грамотний і талановитий офіцер. У Кам'янській-Подільському на той час перебувало дуже багато українських військових, тобто десь приблизно вісімдесят п'ять-дев'яносто тисяч. Кам'янець-Подільський на той час став столицею української держави. Відбулася військова нарада наприкінці липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, на якій вирішувалось питання, що робити далі. Головний отаман Петлюра наполягав на тому, щоб стрімким ударом захопити Київ. Антон Кравс висловив іншу точку зору. Він вважав про те, що досить важливим є захоплення Одеси, тому що саме на той час у Кам'янську-Подільському перебували представники Антанти, Великобританії, Франції, представники військової місії держав, які перемогли у Першій світовій війні. І розглядалось питання щодо допомоги Антанти українській армії. Це на противагу тим історикам, які на сьогодні говорять, що Антанта не готова була допомагати. Вона готова була допомагати, але за певних умов. Однією з таких умов це було вихід української армії до портів Одеси, для того, щоб було морське сполучення. Країни Антанти готові були налагодити військове постачання морським шляхом, оскільки з поляками в цих питаннях були проблеми. Поляки не погодились пропускати допомогу Антанти через свою територію. Але перемогла політична лінія, яка полягала у тому, що треба захоплювати столицю. На той час, якщо говорити про дві армії, то потрібно сказати про те, що Галицька армія була досить дисциплінована і вишколена в боях.
оскільки основна частина її вояків брали участь у Першій світовій війні, яка точилася з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Проблемою Галицької армії було вишкіл і наявність вищого командного складу. Але середній командний склад і нижчий військовий склад були на належному рівні підготовки. Якщо ж брати дієвою армію, то там навпаки було багато генералів, але мало війська. І середній військовий склад, і нижчий військовий склад був слабо вишколений. Але об'єднавши ці дві військові структури, вдалося створити досить організовану, дисципліновану українську армію. Відтак українці головний удар нанесли на захоплення Жмеринки, Вінниці і Проскурова. Далі українці нанесли удар на Староконстантинів і Шепетівку. Таким чином було створено плацдарм для захоплення Києва. Відтак була проведена відповідна подальша реорганізація і визначено, що на Київ мають наступати не три галицькі корпуси, а два галицькі корпуси разом із Запорізькою дивізією під командуванням генерала Сарського. А один український галицький корпус і інші частини дієвої армії мають наступати на Одесу. Тим більше, що треба було це робити досить швидко, оскільки уже тоді Антон Денікін, командуючий Збройними силами Півдня Росії, видав директиву про наступ на Москву. Наступ на Москву денікінці вели ударом через південь України, далі ударом на Харків і Орел. Але велика група також Білої армії мала наступати на Київ, перед цим захопивши район Пирятина, а також інші території, які прилягали до центральних областей України. Відтак виникло питання, як вести себе з денікінцями. Єдиної лінії вироблено не було. Антон Кравс на військовій нараді говорив про те, що що Червона Москва, що Біла Москва є одним ворогом, і їх треба бити і не вступати з денікінцями в ніякий зв'язок. Але перемогла лінія Петлюри, який говорив про те, що з денікінцями можна домовитись і не вступати з ними у військові сутички. Кравсу така позиція була досить дивною, оскільки чітких вказівок щодо контактів з денікінцями надано не було. Основна ідея це була полягала в тому, щоб провести демаркаційну лінію, за яку не наступають українські відділи і за яку не переходять денікінські відділи. Українське командування наговорило про те, що домовлятися з москалями ніякого сенсу немає, оскільки вони цього дотримуватись не будуть, як показали минулі їхні контакти. Більшовики вважали, що як Галицька армія, так і Наддніпрянська армія, вони були не в змозі вести наступ, а тому не чекали від них протягом декількох місяців активних бойових дій. В цьому вони прорахувалися. Українці стрімко за два-три тижні пройшли шлях від Полонного Шепетівки до передмість Києва.
Уже в другій половині серпня українські частини стояли приблизно за сорок кілометрів від Києва. тридцятого серпня українські відділи повели успішний наступ на Київ. Але перед цим відбулися досить цікаві події. Українські відділи, які наступали на Одесу, вперше зіткнулися з відділом Кубанської терської дивізії під командуванням генерала Білгородцева. Відбулася зустріч шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Генерал Білгородський під'їхав на бронепотягу, панцернику, як було раніше домовлено, і з іншого боку до нього вийшов представник української дієвої армії, українських частин, які наступали на Одесу. Було домовлено про проведення демаркаційної лінії. Ця демаркаційна лінія проходила десь приблизно посередині території України. Головне завдання українцям було так, щоб провести ця демаркаційна лінія, щоб вона проходила набагато південніше, східніше міста Києва. І це було домовлено. Така демаркаційна лінія була проведена. Згідно з цією демаркаційною лінією, Київ залишався у полі дій українських частин. Це було сприйнято надзвичайно схвально. Разом з тим, як згадує Михайло Омелянович Павленко, були інші зустрічі. В той час, коли його бригада також наступала у складі дієвої армії на Одесу, бійці цієї бригади зайшли на один із полустанок Заслав'я. Там до нього прийшли селяни і повідомили про те, що у Заслав'ї перебуває кінний полк Білої армії у складі десь приблизно триста-чотириста осіб. Ну, тоді полки, бригади, вони були набагато малочисельніші, ніж зараз. Просто називалась дивізія, яка могла чисельністю бути там півтори тисячі чоловік, бригада там, там ще полк триста-чотириста. Але суть не в тому. Суть в тому, що коли Михайло Омелянович Павленко подивився на карту, демаркаційну лінію, він зв'язався з командуванням цієї бригади і повідомив про те, що вони перейшли цю демаркаційну лінію, що на цій території мають перебувати українські відділи. Командир полку погодився на це і відвів свої частини. Разом з тим, через деякий час, приблизно через десять-дванадцять днів, селяни вже з іншого села прибігли в паніці, розповідаючи, що білогвардійські частини зайшли в село і грабують це село. Подивившись на карту, Михайло Омелянович Павленко знов побачив про те, що біляки знов прийшли в демаркаційну лінію. Була вислана делегація українських старшин до командування цього полку. Але біляки відмовились їх приймати і сказали, якщо ще раз ви сюди сунетесь, вас буде зустрінуто гарматним і кулеметним вогнем. До речі, слід зазначити про те, що бригада мала на озброєнні біла багато кулеметів і цілу гарматну батарею.
Михайло Омелянович Павленко з цим миритися не зміг. На світанку наступного дня він разом із сімдесятьма козаками, знищивши білогвардійські стійки, захопив бригадну артилерію і, розвернувши гармати у бік села, в якому перебували білі, він сказав: якщо ви не складете зброю, вас буде знищено артилерійським вогнем. Білий офіцер, побачивши таке, якому було доведено, що десь за пагорбом вже стоїть декілька сотень української кінноти, дав своїм команду скласти зброю. Відтак було захоплено цілу батарею, і чотириста вояків здалися разом зі зброєю, з кіньми, з амуніцією і таке далі. Побачивши, що біляки здалися всього сімдесятьом українським воякам, білогвардійський полковник застрелився. Тобто зустрічі з білогвардійськими були різні. Одні дотримували демаркаційні лінії, інші не дотримувалися. Але українці перейшли у наступ уже тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Бої цілий день були досить важкими, з перемінним успіхом. Слід зазначити, що до червоних дійшла інформація про те, що українці збираються перейти у наступ тридцятого серпня. Відтак вони на світанку самі перейшли у наступ проти правого крила українських частин, якими командував генерал Сальський. Відтак на генерала Сальського, тобто на запорожців, була спрямована величезний вогонь артилерії, і більшовики кинули проти нього кінноту. Сальський, розуміючи, що він не витримає такого наступу, відійшов просто на декілька кілометрів назад. Але суть полягала в тому, що Сальський обороняв територію, яка була зайнята болотами. Обійшовши болото з правого і з лівого флангу, запорожці оманливо зробили так, що більшовики стрімким наступом ввійшли в це болото і там загрузли. Українці оточили і нанесли стрімкий удар. Відтак декілька тисяч було їх зразу знищено. Запорожці перейшли в контрнаступ і ударили у фланг армії, які проводили активну оборону проти січових стрільців. Це призвело до того, що вже до полудня Київ було взято, тобто буквально за декілька годин. Більшовики не чекали такого стрімкого наступу українців. Вони завагонували десятки ешелонів з добром, яке вони намагались вивезти протягом декількох днів. Але зробити цього не встигли. В руки українців попало дуже багато військового майна, продуктів, амуніції, форми, а саме головне – бронепоїзда. І навіть відділ аеропланів, які більшовики також не встигли евакуювати. Головне завдання, яке було поставлено українцям, це утримати адміністративні споруди центру Києва і мости. Ланцюговий міст мав утримувати у складі першого куреня першої бригади, а інший міст, залізничний, також мали утримувати запорожці.
Ці підрозділи були посилені, оскільки вже надходила інформація, що білі відділи вже взяли Полтаву і підходять до Києва і проводять розвідку місцевості щодо переправи на правий берег. Українці були спокійні в тому плані, що в Білгородцем генералом було домовлено про те, що демаркаційна лінія по Дніпру Київ наш. Але, незважаючи на це, вже пополудні, тридцять першого серпня, прийшла інформація про те, що білі підрозділи, конфіскувавши у багатьох селян дерев'яні човни, по, по можливості по мостах, пробують переправлятися через Дніпро. Кравс звернувся до головного отамана, як себе вести з денікінцями. Інформація не поступала впродовж декілька годин. За ці декілька годин білогвардійські відділи роззброїли українські курені, які охороняли ланцюговий міст і залізничний міст. І цілих два курені взяли у полон. І далі почали швидко рухатися по середмістю Києва і захоплюючи його центр. Головне – район Арсеналу, Цитаделі і таке далі. Українці вирішили вислати підмогу на те, щоб здержати білих, але ця допомога прийшла досить невчасно. Антон Кравс на той час перебував головним військовим у Києві. Пополудні, зустрівшись із генералом Штекельбергом, одним із представником Білої армії, яка вже була в Києві, було домовлено про те, що він вийде на переговори з генералом Бредовим. Генерал Бредов командував відділами білих армій, які рухалися на Полтаву і Київ. Ці переговори відбулися надвечір тридцять першого серпня. Як згадує сам Антон Кравс, в той час, коли він поїхав на переговори, йому було представлено прекрасне авто «Пакард». Коли українська делегація піднялася на гору і доїхала десь в район, там, де зараз знаходиться метро Арсенальна, там була, недалеко була розташована гімназія. Саме в цій гімназії номер п'ять розмістився штаб Бредова. Зайшовся до штабу, не привітались і розпочались переговори. Кравс вирішив захопити зразу ініціативу і сказав про те, що українські відділи захопили місто Київ. Бредов сказав у відповідь, що «Київ, мать городов русских, никогда не был, не есть и не будет українським». Кравс зразу зрозумів, що треба міняти тон переговорів. І сказав про те, що він на даний час є представником найвищого командування, але невдовзі має приїхати на переговори Михайло Омелянович Павленко. Він головним отаманом призначений для ведення цих переговорів. У відповідь Бредов каже, що не той це Омелянович Павленко, який у Першій світовій війні командував дивізією, а потім перейшов на сторону українців. Кравс сказав, що саме так. Бредов сказав у відповідь, що якщо тут появиться Омелянович Павленко, то ми його зразу ж розстріляємо як зрадника. І Бредов повідомив, що з українською армією Наддніпрянською не буде вести ніяких переговорів. З галичанами він погодився вести переговори. Чому? Бо галичани, на його думку, були представниками колишнього супротивника Російської імперії, і були австрійцями. Хоча ніякими австрійцями вони не були, а також були українцями. Бредов запропонував Кравсу перейти на сторону білих. Кравс зніяковів від такої пропозиції повідомив реально, що це неможливо. Відтак делегація Бредова удалилась. Як згадує сам Кравс, декілька годин пройшло досить в гострому очікуванні, оскільки по місту то там, то тут чулись кулеметні черги, гвинтівочний вогонь. І він зрозумів, що оця команда отамана Петлюри захопити основні адміністративні споруди міста Києва, але не стріляти у білих, призвела до того, що українцям не були дані чіткі команди. І біляки поступово роззброїли і захоплювали центр міста. Близько опівночі появився Бредов зі своєю делегацією з такими умовами, що українська галицька армія є екстериторіальною, російська біла армія добровольча є територіальною. Далі він сказав, що українці мають негайно покинути місто Київ, буквально на п'ятдесят-шістдесят кілометрів від міста. Далі питання стояло про роззброєння українських частин, на що Кравс відмовився і було досягнуто в цьому згоду. І Кравсу не залишалось нічого, як погодитись на ці пропозиції. Чому? Тому що він розумів, що втрачає час. Ще декілька годин призведе до того, що білі захоплять весь Київ, і українці, не знаючи, що робити, будуть всі полонені. Але навіть питання не в тому, що українці полонені, що, а в тому, що коли українці зайняли Київ, сюди були переведено всі великі і середні штаби, що українці могли втратити все, і вояків, і командний склад, і амуніцію. Через те Кравс змушений був погодитись. Наголошуючи на тому, що Бредов не виконує попереднього рішення, яке було домовлено з білим командуванням про демаркаційну лінію, він на це просто відмахнувся рукою. Відтак, коли цю угоду було складено, Кравс чимдуж вибіг з приміщення цієї гімназії для того, щоб їхати на автомобілі до своїх частин. Головне – зібрати посеред міста тих частин, що залишилось, дати команду, щоб вони терміново відійшли до залізничного вокзалу і терміново покинути Київ, ті, які що ще залишились. Але вийшовши на вулицю, от що треба сказати, таке непорядність білих, чи підступність, чи дріб'язковість, він не побачив свого автомобіля. Білих замінили його на старий пошарпаний Форд, з яким водій не міг його завести і довго вовтузився. Підійшовши до водія, Кравс побачив на його обличчі синець, і водій сказав, що коли велися ці переговори, до нього підійшло декілька денікінських військових і хотіло забрати автомобіль. Він всяко відбивався, але його побили і силоміць забрали машину. Водій аж чуть не плакав. Прибувши у середмістя Києва до Державної думи, яку на той час охороняв курінь Станіміра Осипа від трьохсот до чотирьох осіб і на озброєнні, який мав двадцять кулеметів, Кравс побачив, що дума оточена і виставлено гармати підрозділ, який був готовий відкрити вогонь.
Командував батареєю тоді полковник Стесель. Це також досить така цікава особа, який свого часу перебував в українській армії за гетьманату, працював у штабі, потім після перевороту перекинувся на сторону білих, перейшов до Денікіна. І саме відділи полковника Стеселя, незважаючи на проведену демаркаційну лінію, перші увійшли до Києва. І зараз він був готовий відкрити вогонь. Кравс зрозумів, що треба зберегти війська вояків, він дав команду скласти зброю, і вояки, щоб без зброї, негайно відступали до залізничного вокзалу, що і було зроблено. Вже відступаючи до залізничного вокзалу, до Кравса підбіг один із командирів бригади і сказав, що пане генерале, терміново треба відступати. Деякі підрозділи наші в паніці відступають, оскільки білі не дотримуються угод, оточують і роззброюють українців. А нам команда по них не стріляти. Кравс терміново відбув на залізничний вокзал. На залізничний вокзал вже підходили білі відділи під командуванням Стеселя. Відбулася між Кравсом і Стеселем ще одна розмова. Стесель, зустрівшись зі Кравсом, дав команду зупинити наступ білих підрозділів за декілька сот метрів від залізничного дверця і розпорядився, щоб українцям відвезли один із ешелонів, навантажений військовою амуніцією одягом, який вони до того захопили, і так з барського плеча, можна сказати, дав один із бронепотягів. Бронепотягів, слід зазначити, було декілька, але Кравс сказав, що бронепотяг був відданий модерновий і в досить хорошому стані. Відтак українці терміново відступили від Києва. Вони були в розпачі, оскільки за взяття цього міста було пролито українську кров. Українців досить добре зустрічала місцева українська публіка. Коли українці взяли Київ і готові були провести військовий парад, все місто було усіяно жовто-блакитними прапорами. Українці галицькі відділи, побачивши це, навіть один із командирів куреня сказав, що Київ навіть більше український, ніж Львів. Досить люб'язно, з великою приємністю українців зустрічали українське громадянство. Жінки, дівчата, хлопці. Навіть коли вони марширували вулицями Києва, до них підійшов один такий старий дід, йому вже було десь під дев'яносто років, і сказав: я генерал старої руської армії, але слава галичанам, я готовий воювати за Україну. Але сталося те, що сталося. Українці відступили. До речі, коли Кравс вже на своєму поїзді доїжджав до станції поста Волинського, він зустрів поїзд генерала Омеляновича Павленка, який їхав на ці переговори.
Між ними відбулася коротка розмова. Краус сказав: чому ви так пізно їдете? Переговори зірвалися. Ми змушені відступити з Києва. Михайло Омелянович Павленко повідомив, що півдня була нарада за участю головного отамана Петлюри, і ніякої вгоди, як себе вести з білими, досягнуто не було.